Отже, за останніми звістками, ну, такими даними, які зазначаються у ресурсі Reuters, популярний ресурс, росіяни змінили напрямок атаки на Донецькому напрямку. Наступною ціллю окупанти обирають наче місто Лиман. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, за вашими спостереженнями?
Та Бог їх знає, що вони там не вирішували. З моїх очей, так би мовити, це виглядає, ніби нічого суттєво не змінилося. Вони продовжують тиснути по всім напрямкам, в принципі, ресурсу у них вистачає людського. От, і насправді це не є так суттєво. Хай, якщо вони бажають там більше сконцентрувати на Лимани зусиль, хай концентрують. Однак у них нічого не виходить. Вже скільки там сьомий місяць вони намагаються взяти Бахмут різними способами, то в лоб, то з флангу, то вони намагаються вагнерів підтягувати, то регулярні війська, саму різноманітну техніку, все одно нічого не виходить. Тому насправді, от бачите, всі дуже цікавляться, що вони там собі не вирішували, а мені буває, я вранці встаю і не дуже цікаво, бо певен, що нічого у них не вийде.
Угу. Власне, не вийде, ми у цьому впевнені також, тому що віримо в Збройні Сили України. Так само я спостерігаю вже певний час за таким населеним пунктом, як Білогорівка, який якраз поміж Лиманом та ем, Бахмутом знаходиться. Також, здавалося б, якщо зважати на мапу, якщо можна, режисери зараз виведіть нам мапу на екран, Deep State Map, ми її побачимо, що Білогорівка дійсно, вона наче в такому нібито оточенні, але там Збройні Сили України тримають досить стійку оборону. І от у цьому навіть напрямку ворог не суне і не має спроб. А от подивіться, що змінюється у напрямку саме Лиману за останні десять діб. Це якби для наших глядачів в першу чергу. От такі дрібні просування на цій мапі зазначені. Чи це говорить про те, що тепер мешканцям там Лиману, Донецького, Слов'янську треба вже подумати про те, щоб, можливо, виїхати на певний час, що ця загроза зараз збільшується? Як ви гадаєте?
Я гадаю, що, в принципі, якщо у людей, які знаходяться близько до лінії зіткнення, є можливість виїхати, так, то якщо вони не задіяні у критичній інфраструктурі підтримки нашої армії, то, звичайно, їм варто це зробити. Не від того, що у москалів там є реальні шанси, а від того, що вони цим всім допоможуть, в першу чергу, Збройним силам України якісніше тримати оборону цих територій, тому що, чесно, от я скажу, коли я бачу а, цивільних, так, то мені стає сумно, а, тому що цивільні в зоні а, бойових дій знаходитися не повинні. А, ну, знаєте, навіть я подивився на карту, не знаю, наскільки а, <laughs> вона відповідає дійсності, але Там до лиманів ще ого скільки. І е, що можу сказати, що так, росіяни, вони дуже люблять е, маневри, там, брати все в вогневі мішки, е, дуже люблять флангові маневри, дуже люблять щось оточувати. І згадайте, ще там в чотирнадцятому році у них це непогано виходило. Е, на початку війни щось теж, а зараз, бачите, ми адаптовані і е, нічого у них не виходить. Я, я не думаю, що е, є реальні ризики е, того, про що ви кажете. От, але також недооцінювати ворога не можна, і всім цивільним я все-таки рекомендував за можливістю знаходитися якомога далі від зони бойових дій.
Пане Миколо, яка взагалі може бути стратегічна цінність Лиману?
Е, знаєте, стратегічна цінність Лиману, вона така ж сама, як, мабуть, стратегічна цінність будь-якого, будь-якого клаптика української землі, принаймні для мене. Е, абсолютно, звичайно, якщо так розговорити. А, а з точки зору військової, ну, я ж кажу, що е, якщо ти не можеш досягти успіх е, у лобовому русі, то треба застосовувати фланговий маневр. Так? Як, як фланг, певно.
Зрозуміло. Пане Миколо, ще одне додаткове питання, коротке, можливо, курйозне, можливо, не дуже. В мережі шириться відео, як, власне, боєць підрозділу «Terra» в окопі приймає дзвінок з військкомату, щоб той явився на медогляд, там посвідчення особи. Це справді вийшло таке непорозуміння чи просто жарт від військових, такий пранк?
А, хто його знає, хто його знає. А, ну, ситуація була, була цілком реальна насправді. А, нічого такого, знаєте, критичного я в ній не бачу. А, дійсно, у нас, знаєте, в країні війна і робота військкомату мобілізовувати людей. Це дуже важливо, це необхідно робити. От, тому що нам потрібно, знаєте, Росія постійно підтягує сили, ми маємо робити те саме. Дійсно, була така ситуація, бійцю зателефонували. Смішно. Ми, ми от, наприклад, в окопі тоді посміхалися. Це підняло нам настрій. Я вдячний воєнкому, красавчик. Зробив наш день насправді. <laughs> Ну, знаю, що наш боєць є на фронті. Ну, боже мій, буває.
Пане Миколо, взагалі, наскільки важливо ротувати хлопців, давати їм відпочинок? От зараз е, запекла ситуація на Бахмутському напрямку. Ми розуміємо, що, е, як кажуть військові, туди ніхто не хоче. Це правда, там справжнє пекло. Е, так само і поряд населені пункти, це один фактично напрямок. Наскільки важлива ротація зараз?
Е, дивіться, це дуже насправді важлива тема, яку потрібно піднімати. Е, ротація – це є надважливий інструмент, не тільки тому, що хтось там е, стомився і просто, знаєте, там е, людям потрібні вихідні, це справедливо і все таке, е, тому що це необхідний інструмент, якщо ми бажаємо досягти перемоги. Ми вже заплатили величезну ціну, ми рік утримуємо, хто б там що не жартував, але я би, ну, там про другу армію, чи яка вона там в світі, але ми величезну військову махіну утримуємо вже рік, вона не може нас захопити. І для того, щоб ми довели це діло до кінця, щоб ті життя, які вже віддані, не були даремно віддані, ми маємо перемогти. А якщо ми не будемо підтягувати нових людей, ми просто не зможемо цього зробити. Тому що там, де ми ставимо одну хвилю, росіяни посилають чотири або п'ять. І це ніяк не вирішити, крім того способу, що ми маємо також підводити резерви, вчити нових людей, от, і заміняти тих людей, які стоять зараз на позиції, на певний час, принаймні на нових. Це необхідно для того, щоб ми перемогли. Я всім, хто е, може, е, хто спроможний, раджу добровільно йти, як я це зробив двадцять четвертого числа, як вся моя команда зробила, йти до військкомату, е, мобілізовуватися, е, вас тут цьому навчать, і ми разом переможемо.
Активно зараз е, обговорюють е, тут в тилу хлопці, до якого добровольчого підрозділу відправитися. Чимало зараз з'явилося справді варіантів і треба допомога, тому не боріться, хлопці, обирайте, долучайтеся. Дякуємо за розмову, пане Миколо, дякуємо за відповіді. Ну і хочеться додати, аби у наших військових завжди був настрій максимально добрий, отакий усміхнений, як у тому відео, яке ми побачили з дзвінком з військкомату. Микола Волохов був з нами на зв'язку, командир підрозділу «Terra» за позивним Абдула. Поговорили ми про ситуацію на фронті, на найзапекліших ділянках Бахмутській та Лиманській.